Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон. Я сьогодні одягнутий по цивільному, що складно відрізнити від моєї звичайної військової форми, але у мене відпустка. Що роблять нормальні люди, коли ходять у відпустку? Правильно, йдуть в кіно. Що роблять ненормальні? Йдуть на Крейвена. Отже, чи вийшов фінал е, Всесвіту від Sony про Людину-павука, але без Людини-павука? Давайте ми сьогодні дізнаємось. Кажу я так, ніби ви не знаєте, яким саме він вийшов, але е, відео воно продовжується. Ми назнімали дуже сильно мало і треба говорити е, іще. Перед тим нагадаю, що е, ви дивитесь Geek Journal, той самий канал, котрий, ну, дурачок якийсь, серйозно, міг би сходити на, на щось нормальне. Наприклад, там Соніка ніби показують, але я от взяв і пішов туди. Во.
When the man comes around.
Фільм Крейвен е, мисливець розповідає нам про росіянина, котрий е, ходить і у інших росіян, що, як на мене, це е, загалом так звана win-win situation, е, бо до цього на цей фільм е, фукали, фукали з багатьох причин, і, як би так сказати, сказати простіше, абсолютно кожна з цих причин повністю себе виправдала. Особливо, якщо ви е, чисто випадково є фанатом Крейвена мисливця, тому що він тут абсолютно інакший. Він настільки інакший, що ходить припущення в інтернетах оцих от ваших, що прем'єру фільму перенесли, попри те, що фільм був повністю готовий аж на цілий рік, через те, що у дві тисячі двадцять, страх подумати, двадцять третьому році вийшла е, нормальна гра, але із прекрасним Крейвеном, абсолютно, наскільки це можливо, канонічним у е, грі, яка називається е, Spider-Man, Marvel Spider-Man е, два. От, так вона називається. І якби ви подивили, пограли в цю гру, а потім пішли подивитися на оте неподобство, ви зрозуміли, що він абсолютно не схожий на Крейвена мисливця. Сюжет там розповідає про е, Владимира, Дмитрія, Інокентія, нехай буде Кравенова, е, Віктор же ж. Розказують трішечки його передісторії, про те, як він дожився до житті такої, і загалом усе дуже стандартно могло би бути, але сюжет був повністю злизаний із біографії, з походження, із оріджина, іншими словами, раз ми говоримо на Ютубі, іншого персонажа з абсолютно іншого всесвіту ді сі, тому що у Кетмена дуже підозріло не плутати із жінкою і кішкою, тому що їй самі це не дуже подобається. У цього самого чоловіка кота дуже схожа була передісторія, включно із аб'юзивним татом, із е, мамою, якщо я не помиляюся, то хіба що брата такого не було. Е, так, брат там теж, до речі, є, Хамелеон, який там був як п'яте колесо, але він там був, це якби пасхалка чи не пасхалка, але, ну, типу, радійте. Так що Дмитрій Смірдяков <laughs> був, ну, нагадаю, що він теж росіянин, а тому у нього таке дебільне Ім'я та прізвище, теж там він був. Чому вони вирішили взяти історію Кетмена, а не, наприклад, взяти оригінальну історію Крейвена, хоча б приблизно? Ну, тому що оригінальна історія Крейвена, нагадаю, що він лиходій, не дуже підходить для е, сірої персоналії, скажімо так, не той людина, котра хворіє на сіру хворобу, а та людина, котра ходить по, е, знаєте, у тінях, у сірій зоні цієї самої вашої е, моралі, тому що він, нагадаю ще раз, лиходій. Тут він не лиходій, тут він, е, незважаючи на те, що він у коміксах ніби як, е, ну, мисливець, це настільки, настільки мисливець, що якби це буквально його ім'я, там він вбиває тварин, і він вже нагулявся, навбивав голими руками усіх, і потім вже вирішив взятися за іще одну тварюку, людину, а яка людина сильніша серед усіх людей, правильно, звіриноподібна людина павук. Тому він якби розглядав його як трофей свій наступний. Тут же він тварин не вбиває. Навіть враховуючи рівень гумору, який тут теж був приблизно, тут дуже багато пасхалок до цього фільму, зараз який скажу, тут він мені найбільше нагадував Ейса Вентура. А ще трішечки він нагадує Крокодила Данді, зокрема другу частину. У нього є список людей, яких йому потрібно вбити, і в цьому списку, звісно, що, <laughs> по-перше, що мене не може не радувати росіяни, по-друге, там в основному, не те, що в основному, а просто дуже погані люди, якби є поганими людьми для нас із вами. Тобто він не є антигероєм, він буквально є, ну, по факту героєм. Ну, я б сказав, що от антигероїзм його полягає тільки у тому, що він використовує якісь жорсткі е, методи. Тобто все було зроблено для того, щоб хоча б трішечки виправдати свій е, не зовсім дитячий рейтинг. Але знову ж таки, навіть якщо враховувати цей не дитячий рейтинг, мені особисто цього м'ясця е, не вистачило, тому що воно якось було і не туди, і не сюди. Це саме м'ясце, воно було досить таки цнотливим, використовувалося мінімально, а якщо використовувалось, то якось так от миттєво, що типу от воно не зовсім було мультяшне, як у Дедпулі, той, котрий третій, але все рівно виглядало не дуже прикольненько. У підсумку у нас вийшло, що по факту у нас фільм не про Крейвена і тим паче навіть не фільм про мисливця. Але, як я вже казав, це він виходить весь фільм і убиває е, всіляких росіян. А знаєте, хто іще цим займається?
Ви вже чули? Око та фонд «Повернись живим» досягнули крутезних результатів і зібрали уже на дев'ять пульстронів. Але і це ще не все. Найкрутіше те, що усі дев'ять комплексів вже передано нашим захисникам на передову. Зараз це як ніколи важливо, адже в умовах війни кожна хвилина безцінна, а кожен день може стати вирішальним. Як відомо, ситуація зараз на фронті надзвичайно напружена. Ворог не здається, а навпаки активно намагається рухатись вперед. І, на жаль, час грає не на нашу користь. Саме тому ми не маємо права зволікати, адже остання бригада Д С В десантно-штурмових військ усе ще потребує свій пульстрон. Цей бойовий комплекс для розвідки і знищення противника стане їхніми очима і допоможе виявляти позиції ворога та активно нищити його. Кожна наша заправка пульсом – це не лише пальне для авто, а й для нашої перемоги. А кожен донат на банку проєкту – це іще один крок, щоб пульстрон опинився там, де він так необхідний. Настав час піднатиснути і показати, що українці єдині як ніколи. Заправляйся, донать, і разом ми зробимо ворогу око за око.
When the man comes around.
Попри те, що я люблю Аню Тейлор-Джой, це була катастрофічна помилка, як на мене, взяти його на роль Крейвена мисливця. Попри те, що він ніби як і старається, все рівно, попри ці старання, виходить дуже загалом крінжово. Він не підходить ні по статурі, ні по харизмі, ні абсолютно по чому, по чомусь іншому. Власне, в ньому повно цієї самої харизми. Якщо ви бачили Bullet Train, то ви повинні зрозуміти, що її прям дуже багато. До речі, творці Крейвена також бачили цей фільм і роблять дуже багато посилань ще й на Bullet Train. Він же швидкісний поїзд, якщо я не помиляюсь, ми дивилися його англійською, тому що ми кращі за декого із вас. <laughs> Тут ти теж повинен сміятися, але ти не смієшся ніколи.
Не до сміху.
Не до сміху, працюємо далі. Коли я дивився фільм Тор чотири, це складно повірити, попри те, що, ну, якби враховуючи, що у мене обидва ока на місці, але я дивився Тор чотири, і на тому моменті я було подумав, що Рассел Кроу зараз в тій точці своєї кар'єри, коли він може просто походити, одягнути е, спідничку цю от грецько-римську і просто от побалуватися на зйомках. Та, типу, людина просто е, having fun, е, як кажуть, да, я ж, ну, я ж, правильно, наша молодіж дивиться, щоб якби бути на одній хвилі, так би мовити.
Телефон.
От, я було подумав, що він типу просто балується, але ні, у нього просто дуже погано все із кар'єрою, він знімається в всілякому е- коміксовому смітті. Це зараз була не е, фраза е, проти коміксів, а саме от в бік сміття, тому що що Крейвен, що Тор чотири, це буквально є кіно коміксо сміттям. Він, Рассел Кроу, я маю на увазі, він там був, і якби цього, в принципі, достатньо, щоб вам зрозуміти, що він представляє із себе. Він тут грає тата е, Смердякова, е, Дмитрія і е, Інокентія все-таки.
Та Кравенова.
Євдраплавія. М?
Кравенова.
Ні, Крейвенов це вони всі, це то в них така фамілія. А його звать Смердяков, він же прийомний.
А Смердяков? Це ім'я?
Ну, типа, це е, баті їхні, оце от походив туди-сюди, так би мовити, скочив гречку трішки, та й от його.
На Смердякову.
А то і получився Смердяков. Да, от він накинувся на якусь Смердякову, та й от зайнялись нахачеством, і от получився Смердяков Дмитрій.
А.
А цього звать, ну, Прохор. Прохор, да, Крейвен, у нього ім'я Прохор. Вірте мені, у нас, в кого називається канал Geek Journal? У мене чи у тебе? Отож. Він грає батька Прохора і е, того другого, Дмитрія, і він
Сергей.
Сергій!
Сергей Дмитрий.
Сергій е, Владимирович. Це все, що вам треба знати про е, роль Рассела е, Кроу. І ще, раз ми заговорили за Римо греків, десь от перед цим, якщо Юліана не вирізала, то там ще й знімається оце от новенький, знаєте, от загалом зараз п'ять нових акторів, та, голлівудських, це е, Мескал, е, Паскакал, е, потім Том е, Хохланд, Остін е, Батлер і Тім, Тімоті, Тімоті Шемлілі.
Хохланд.
Виявляється, є ще шостий. Оце от шостий грав отут от цього самого Дмитрія, він же грав перед цим у «Гладіаторі два», одного із цих скажених імператорів, той, який е, займався мавп'ячим бізнесом, так би мовити. Мих-мих, щоб ви зрозуміли пасхалку. Він був хорош, я б сказав би так, от відчувалися оці от легкі нотки оцього, оцього от Калігули, але е, в принципі до нього, так-та-та, е, в принципі до нього зауважень ніяких немає.
Каракалой.
Я б сказав би, що із усіх там персонажів він, мабуть, то мій найулюбленіший, тому що, по-перше, йому є що грати, е, по-друге, він робить це із немилим задоволенням. Я б сказав би, що він мій улюблений персонаж, але насправді мій персонаж улюблений – це Носоріг. Не пам'ятаю цього скаженого актора, але мені здається, він був єдиною людиною, яка цілком повністю усвідомлювала, в якій, е, вибачте, фігні він знімається, і він такий: похер, мене витягнули із голлівудської сраки, мені дали шанс щось зіграти, і я зіграю це по максимуму. Ця людина настільки карикатурно зіграла Алексія Сіцевича, а вони запихнули сюди абсолютно усіх е, русських персонажів Marvel, на кого в них були права, саме тому тут не було ні Білової, ні е, іншої чорної, получається, вдови Флоренс П'ю і Скарлетт Їм. Ну що, що він карикатурний, все. І ще туди запихнули декілька е, персонажів, котрі були не зовсім потрібні цьому фільму, але вони там були, і, мабуть, то у них були ще якісь зайві гроші, тому що Аня Тейлор-Джой не так і багато бере, мабуть, собі в зарплату, і от вони вирішили, що типу у нас тут на здачу є, і тому якби візьмемо акторів категорії м'який знак і дамо трішечки можливостей заробити ще і їм. Ну, заробили і заробили, як то кажуть, на здоров'я хай буде, але от фільму вони, як на мене, все ж таки не були потрібні. Ну і загалом цей фільм виглядає як типовий фільм дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього та двадцять другого років, коли в кінці відбувається Big сі джі ай fight, він максимально ублюдський, максимально некрасивий, е, максимально дешевий, і при цьому вони хочуть з вас повноцінну ціну за квиток. Навіщось вони вирішили, що цей фільм достойний того. Деякі екшн-сцени дійсно мені досить таки сподобалися, але це скоріше вони в меншості, але все ж вони там деякі ці самі екшн-сцени вони були. І деякі ті, які були посиланням, мені здається, ну як посилання, мені здається, що вони просто скопіпастили з інших фільмів усілякі такі от, оп, Ну, якщо ви не помітили, то клас, да, це придумали ми. Якщо ви це помітили, то це просто пасхалка така от, що ви хочете, очепіться, будь ласка. От там, де він біжить, біжить він дуже непогано. Там, де він повзає туди-сюди, теж було дуже непогано. Хотілося б трішечки, щоб екшон він був не тільки просто от коли ти мотузиш кулаками інших людей, але і ще трішечки про хитрощі. Ці хитрощі ніби як повинні були відбуватися в кінці фільму, коли от відбувається махач із носорогом, котрий не канонічний, якби про це можна навіть і не думати, то там ніби як відбувається якась певна хитрість, але, як би так сказати, вона максимально тупа теж. Навіть хитрість у них дуже е, тупа. Загалом я не дуже розумію, чому люди беруть якийсь фільм, якусь франшизу, в інтерв'ю божаться, що вони страх як люблять цю, цю франшизу, ці, цих персонажів, а, фоткаються із цими коміксами, типу страх як цікаво, це все, от, е, особливо та крінжатина із шістдесятих і сімдесятих, е, божаться, що їм це подобається, а потім беруть і роблять абсолютно інших персонажів. Я маю на увазі серйозно, Крейвен абсолютно інший персонаж, з абсолютно іншою філософією, Носоріг абсолютно інший персонаж, з абсолютно іншим складом розуму. Е, решту персонажів я насправді не знаю. Там була якась Каліпсо, Калісто, ще якийсь чувак, який вміє. Там туди напхали, якщо чесно, магії, всякого такого, типу в коміксах. Звісно, що от загалом всесвіт Marvel, Marvel у коміксах і у фільмах уже він е, має таку мішанину, там і магія, і технології, і оце все, от, але сюди воно пасувало просто от мінімально, вся ця магія, тому що тепер Крейвен, е, він має суперздібності, він вміє керувати тваринами, е, він має здібності цих самих тварин, там зір орла, красиву гриву лева. Все від чого? Від того, що в нього трапилося випадкове переливання крові від лева, але не просто від лева, а від суперлева. Серйозно, у Спайдермені це був хоча б радіоактивний паук. На бога ви це зробили, але най буде. Сподіваюся, що цей фільм провалиться максимально. О, я знаю, що на Rotten Tomatoes поки що ми дивилися, то щас, чекайте, я підключуся до інтернету. шістнадцять відсотків від так званих професійних критиків, яких загалом не варто слухати, а і шістдесят вісім від менш професійних, тобто звичайних глядачів, тобто е, такі, як от ми е, із вами. Так, я теж звичайна людина із народу, отак от. Е, як на мене, та, дійсно, шістдесят вісім це теж дуже багато, але, мабуть, люди просто ходять на такі фільми відключати мізки, але, чесно кажучи, як на мене, навіть як на фільм мем, як на фільм, коли відключаєш мізки, коли ходиш на них, цей фільм надзвичайно слабкий. Я маю на увазі Морбіус, там мало не кожна сцена, вона пащила цими самими мемами, а тут, якщо ви зайдете в коментарі під трейлери, то там всі приколи, власне, потягнуті із Морбіуса. Тобто далі за Kraven Time або with Big Horns Comes Great Horns, Horns, Horn... Ну, ви зрозуміли, тих, хто, як, ті, хто читають це, те, те, те саме, ті зрозуміли. От далі оцих от приколів, які були потягнуті прямо із Морбіуса, усе е, найде. Чесно кажучи, навіть у Мадам Павутині була е, хоча б операторська робота пристойна місцями. Тут же, ну, вона теж е, була сама. От.
О, операторська робота.
When the man comes around.
От таким от е, катастрофічним чином відбулися поминки Всесвіту Людини-павука без Людини-павука. Ну і я б сказав би, що мене це сильно втішає, але ні, він був настільки невиразним, настільки, по суті, не стосувався Людини-павука і, власне, самих вище озвучених персонажів, що мені абсолютно е, байдуже. Але якщо вам подобається, якщо ви одна із тих шістдесяти восьми відсотків людей, котра вподобала цей фільм, то загалом я вас засуджую. Насправді, я не знаю чому, але якщо вам таке сподобалось, пишіть, будь ласка, в коментарях, чому саме. Звісно, що не забувайте, будь ласка, за вподобайки, за поширення цього відео. Та от, хай ваші друзі також знають, що ви дивитеся наші відео. За це я вам покажу, нарешті відроджую нашу рубрику, яка називається «Що ж там Бенджамін?». От, от. От вам Бенджамін зразку дві тисячі вісімнадцятого року. Видно? От дивіться, от, от він.
Показуй, показуй.
Що ти позориш мене в інтернеті? Я що, сам не можу попозоритися в інтернеті?
Це ти удачно робиш.
Да, дякую. Якщо ми зараз на щось збираємо, а ми на щось збираємо, да, наприклад, на розхідники для медичної служби Ольф, тому що там постійно всілякі штуки розходяться. Бинти, пла- пластирі, е- йод, зеленка, як же ж, да, ми користуємося йодом і зеленкою.
Йод. Зеленка.
Ми її п'ємо. Ви знали, що перекись водню не є антисептиком? Перекись водню не є антисептиком. Скелетор повернеться <laughs> через тиждень із новим цікавим, розчаровуючим фактом. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон. Монтажила це відео. Да, да. Відео прекрасна Юліана. Ви дивилися Geek Journal. Тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. А я поїхав у новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас щось відкрите. Мій рот.